Ми будемо говорити сьогодні з моїм колегою по минулому скликанню, депутатом багатьох скликань, екс-військовослужбовцем, екс-генпрокурором, екс-міністром внутрішніх справ України Юрієм Луценком. Юрію, вітаю.
Вітаю.
А я перед тим, як ми розпочнемо цей ефір, хотів би нашим глядачам спочатку показати дещо. Але до того треба нагадати. Сьогодні очолює делегацію по, якщо я не помиляюсь, називається про досягнення миру. Отак вона, вибач, отак вона називається. Зараз, от. Розпорядження президента України про делегацію України для взаємодії з міжнародними партнерами України з метою забезпечення переговорного процесу щодо досягнення миру. Утворити делегацію України для взаємодії з міжнародними партнерами України з метою забезпечення переговорного процесу щодо досягнення справедливого миру. Хочу звернути увагу, це від 15 березня. 15 березня ще президент говорив про справедливий мир. Чому я зараз на цьому акцентую увагу, трохи пізніше зрозумієте. Але головою цієї делегації призначен керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Можете побачити, він голова делегації. Для того, щоб зрозуміти, саме в його руках зараз знаходиться майбутнє миру України. Саме він буде приймати рішення, підписувати, саме йому президент делегував всі повноваження з цього питання. І отут найцікавіше. Ви повинні розуміти, якого рівня цей дипломат, якого рівня представник України сьогодні представляє нас на цих перемовинах. І для того, щоб це зрозуміти, я хочу продемонструвати вам одну дуже цікаву запис. Цей запис був зроблений під час перемовин між російською делегацією і українською делегацією з питань вирішення того, що Зеленський домовився з Путіним на нормандському форматі. Але найцікавіше – це поведінка нашого голови делегації Андрій Єрмак і Дмитро Козак з одного боку і з іншого. Подивіться це, воно того варто.
Как бы самого, наверное, важного вопроса, о которых мы говорили на встрече нормандской четверки в Берлине, это вопрос ceasefire. Я думаю, что мы практически согласовали как бы текст. То есть есть вчерашний документ, который мы получили от Дмитрия Николаевича. На процентов, я думаю, там 98 у нас как бы есть согласие. Я думаю, давайте мы по пункту, если нет возражения, пройдемся и зафиксируем, и, возможно, сегодня сможем по этому поводу принять решение.
Хочу сразу отметить, уважаемый Андрей Борисович, что проект Дополнительных мер в украинском исполнении не на 98% совпадает с российскими предложениями, а на 100% расходит. Можно в этом документе закрепить любой перечень дополнительных мер, но если не определить, кто обязан их реализовывать, то он реализован не будет. Это была общая позиция не только России, но и Германии, и Франции. В конце концов, вы все согласились с тем, что авторами приказов будут высшее командование Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований отдельных районов Луганской и Донецкой области. В данном случае демонстрируется приверженность не к прекращению огня, не к прекращению гибели граждан Украины по обе стороны линии соприкосновения, а к неким политическим играм, политическая игра в наперстки. Вам кажется, что вы сейчас реализуете такой хитрый, секретный политический план. Сегодня принять любой перечень мер, не определив, кто является автором приказа, для того, чтобы завтра заявить о том, что Россия не издала приказа о прекращении огня, поэтому Украина тоже его не издала, и продолжать стрелять.
У меня есть предложение. Значит, давайте прямо сейчас направляем нашу версию, берем паузу, то есть как бы пойдут пока по другим вопросам, берут паузу. Возвращаемся через, сколько нам, ну, минут 30, я думаю, будет достаточно.
Андрей Борисович, можно один вопрос, чтобы мы 30 минут тоже не тратили?
Да.
Есть подпункт А. Не позднее августа издание с последующим уведомлением об этом ТКГ приказов Высшего командования Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований ОРДЛО. Зачеркнуто. Это остается зачеркнуто. Издание кем приказов? Указано или не указано? Если не определено, кто издает приказы, то все остальное обсуждать бессмысленно. Я еще раз говорю, этот секретный план, он же на лбу у всех написан. Что же мы друг друга за нос водим?
Мы готовы применить следующую формулировку. Вооруженными силами Украины и вооруженными формированиями ОРДЛО. Кто у нас осуществляет контроль за выполнением приказов вооруженными силами ОРДЛО? Может ли Российская Федерация взять на себя такую функцию?
Андрей Борисович, вы прочитайте мандат СММ ОБСЕ, который мониторит ситуацию на линии соприкосновения. И тот механизм, который прописан ниже, он позволяет контролировать и вооруженные силы Украины, и вооруженные формирования ОРДЛО. Российская Федерация контролировать вооруженные силы ОРДЛО или Украины на чужой территории точно не будет. Раз.
Два. Что касается приказов. Мы, опять же, договаривались, это письменно зафиксировано в позиции Германии, России, Франции, о том, что это приказы не вооруженных сил Украины, а приказы высшего командования вооруженных сил Украины. То если такая расплывчатая формулировка, то можно будет отчитаться приказом командира взвода о том, что этот взвод соблюдает режим прекращения огня. Чтобы была полная ясность и определенность, если вы действительно хотите прекращения огня.
Спасибо, Дмитрий Николаевич.
Что касается окончательной формулировки по высшему командованию, мы бы хотели еще подумать на это.
Андрей Борисович, если вы хотели еще подумать, идите занимайтесь другими делами. У вас там действительно все неспокойно. И прекращаем эту дискуссию.
Дмитрий Николаевич, будьте добры, читайте, пожалуйста, еще раз ваше предложение.
Нет. На экране написано правильно, как я продиктовал.
Нет, с этим мы согласиться точно не будем. Как бы просто опустимся на уровень юридический. В международном праве таких образований, как ОРДЛО, не существует.
Андрей Борисович, еще раз взываю к разуму. О чем сегодня мы говорим? Этот конфликт никакими нормами международного права не регулируется. Раз. Два. Вооруженные формирования ОРДЛО непосредственно закреплены в Минских соглашениях. Совет Безопасности ООН конституировал вооруженные формирования ОРДЛО.
Николаевич, давайте применим эту формулировку. Руководство Вооруженных сил Украины и руководство вооруженных формирований отдельных районов Донецкой и Луганской области.
Да. Отлично, я вас поздравляю, мы достигли согласия.
Начать.
Юрію, подивився? Ну, тому що відверто дуже цікаво дивитися, як з одного боку сидять вовчари, ФСБшні, підготовлені, матьорі, а з іншого боку Рішальє, який звик вирішувати зовсім інше. І тут можна побачити, як і продавили, і прогнули, і досягли, і вони задоволені, що найбільш цікаво. Але зараз від цієї людини, яка спочатку на пафосі сиділа, а потім якось так зникла, яку сказали, щось не можна вирішити, іди геть. Як я собі важко уявляю, що можна було таке сказати українському дипломату, але, ну, Єрмак не дипломат, але от те, що ми зараз побачили, це повинно українців надихати на те, що авторитетні, розумні, досвідчені і компетентні сьогодні відстоюють Україну, і лідером їх є оця людина.
Відео ганебне. Воно показує рівень дилетантства і самозакоханості. Оця суміш – це найстрашніше. Бо людина, ну, жодна не може знати все. Але ви подивіться на цю пиху. Ви дивились, як спочатку голову тримає, а потім розгублено шукає точку зборки, бо він не володіє матеріальною частиною питання. Він боїться сказати «ні». А коли він несміливо просить «дайте вийти з кімнати, я хтось хай мені підскаже», йому кажуть «іди і не вертайся, або приймай наше рішення», і він покірно приймає рішення. Ну, щоб глядачі розуміли, що це було. Цим рішенням Єрмак легалізував ЛНР та ДНР як сторони договору з Україною. Порошенко при допомозі канцлера ФРГ та прем'єр-міністра Франції добився до того, щоб стороною угоди була Росія. Я підкреслюю, там підпис Путіна стояв. А цей ларьочник з'їхав до того, що, виявляється, проблемою України є не Росія, а ЛНР і ДНР. І це наш внутрішній конфлікт, який по-барськи хоче допомогти нам вирішити знущально представник Російської Федерації. І дивись, я не знаю, що відбулося. Це 19-й рік.
Гаразд, а що зараз треба чекати тоді?
Пройшло багато.
Вибач, а що зараз треба чекати?
От. Так я ж про це і кажу. Тоді це була, ну, професійна катастрофа України. Пройшло 6 років. 6 років, за які послідувало розмінування, розведення сторін, самороззброєння, знищення ракетних програм, поміняли ракети на асфальт, не провели мобілізацію, відмовлялися вірити в американські попередження про війну, потім вели війну, і ми бачимо, до чого її довели. І в результаті Єрмак проводить форуми миру безкінечні, потім анонсує, ну, голосом Зеленського проголошує плани перемоги, стійкості, потужності і все цей біліберди підписує, це ж він, це все Єрмака, підписує 28 безпекових угод, які навіть не підлягають ратифікації, бо це порожні папірці, і з Сполученими Штатами, ага, спрацювали, з Британією, з Албанією, з Люксембургом, 400 чоловік армії, до речі.
І от в результаті його дилетантської, абсолютно нульової, а скоріше негативної для України діяльності, він стає людиною, в руках якого доля нашої країни і всіх нас в ній живучих. От всіх. Указ президента Зеленського передає йому, оцьому Єрмаку, з такими досягненнями право підписати в Саудівській Аравії чи в будь-якому іншому місці з Російською Федерацією будь-яке бачення його, Єрмака, угоди про мир. Я не знаю, можливо, Єрмак виріс з оцього відео 2019 року. Але я знаю одне, що людина не може змінити свій архетип. Ну, тобто свій склад самоорганізації. Людина, яка стала успішним бізнесменом, завжди буде діяти як бізнесмен. Людина, яка зробила свій успіх у житті і досягла все як військовий, буде діяти як військовий. На будь-якій посаді, навіть на дипломатичній. Людина, яка була, ну, умовно кажучи, спортсменом, буде все рівно діяти як спортсмен. На будь-якій посаді. А ларьочник буде діяти як ларьочник. В чому тут проблема? Проблема не в тому, чи виріс кругозор, ерудиція і вміння дебатувати з опонентом у конкретного взятого громадянина Єрмака. Проблема дещо в іншому. З твого дозволу я трошки відійду назад, щоб пояснити, що нас чекає попереду. На першій зустрічі в Джидді, в Саудівській Аравії, української делегації на чолі з Єрмаком, де ще був присутній міністр Сибіга закордонних справ і так далі, відбулося серйозна подія. Єрмак спокійно підписав все те, проти чого місяць піднімали страшний антиамериканський рейвах усі засоби масової інформації і активісти Банкової. Країна місяць боролася з американським імперіалізмом. Більше того, поїздка Зеленського в Білий дом була присвячена, ну, фактично на ній лежала печать саме такого підходу. Не здамося ні за що, ніякі американці не будуть нав'язувати нам своє бачення нашого майбутнього. Я не хочу зараз вступати в дискусії про те, хто був винен, хто як себе вів на тій зустрічі, бо, ну, зрештою, мене як інженера вчили дуже простої штуки. Головне – сухий залишок. Що стало результатом? Ти їхав до продовження допомоги США, а приїхав звідти і без допомоги США військової, і без розвідки.
І Збройні сили України в результаті того Вашингтонської поїздки, того скандалу, неважливо навіть ким розв'язано, залишилися з зав'язаними очима без половини боєкомплекту. Це була біда. Але рейтинги росли. І була надія на те, що європейці замінять американців. Нам же це обіцяв Єрмак, Подоляк та й сам Зеленський. Але буквально через день зустріч з європейцями в Лондоні охолодила їх. Європейці кажуть, да, звичайно, ми вас не кинемо. Ми даємо гроші. Давали і будемо давати навіть більше. Давали і будемо давати навіть більше зброї. Ну, до речі, в кредит в основному. Або під проценти від заморожених російських вкладів. Але тим не менш, будемо. Але миріться з американцями. А наші казали, та, у нас рейтинги ростуть. Потім друга зустріч з європейцями в Брюсселі. Їм казали, да, ми готові вас підтримувати. Аж до введення миротворчих контингентів із країн, які хочуть на це піти. Але миріться з американцями. Без них, ну, це неможливо. А рейтинги ростуть. За 2 години до виступу Трампа перед Конгресом та Сенатом наша влада отримала вже абсолютно неприхований, прямий як двері, меседж. Або ви присилаєте лист із жалем за те, що зустріч у Вашингтоні відбулася в такий спосіб, або Трамп оголосить про санкції на оточення Зеленського, починаючи від Єрмака і далі. Дехто каже про 30 прізвищ, дехто каже про 60, дехто каже більше, але не принципово. Точно вона починається з Єрмака і всі його менеджери. Причому американці підійшли, як на мене, дуже так креативно до створення цього списку. Вони не збираються доводити на цьому етапі, хто в який спосіб і де украв. Вони просто збиралися опублікувати, хто за час війни що купив. Це спрацювало. Буквально через декілька хвилин лист був підписаний. Відносини між Америкою і Україною стабілізувалися. Трамп сказав позитивні слова в своєму виступі, але американці запам'ятали, що на цього діяча Єрмака у них є ключик санкцій. І ось в результаті перша зустріч в Джидді продемонструвала, що Єрмак, пам'ятаючи про загрозу санкцій, спокійно підписав те, проти чого виступала вся Банкова цілий місяць. Вони ж виступали проти повного припинення вогню. Але це було підписано буквально в лічені годину.
Вони виступали проти врахування міфічних боргів України перед Америкою за надану допомогу. Бо в часи Байдена нам надавали допомогу на неповоротній основі. Але записали в англійський, не в український, а в англійський варіант комюніке записали, що Україна до цього готова. Ключик працює. І от в результаті указ президента Зеленського про те, що Єрмак тепер буде головним по переговорам в найголовніших в нашій сучасній українській історії переговорах, означає, що главою цієї делегації є людина, на яку є ключик з боку США. Ну, нас питають, може це добре? В принципі, так, да, бо припинення вогню було вигідно Україні. А от визнання міфічних американських боргів є, ну, страшним ярмом для нас. Особливо, якщо йдеться не про 120 мільярдів, наданих нам реально на безповоротній основі, а якихось 350, які придумали російські канали до голови президента Трампа. Це біда. Але давай задамо себе запитання, а з боку російської делегації нема такого ж ключика? І оце відео, вибач, що так довго формулюю відповідь, оце відео показує, що в них також є ключик. Подивись, як швидко здувся Єрмак в такому страшному питанні, як визнання, хто на нас напав в 2014 році. Росія чи ними придумана ЛНР, ДНР? Це війна Росія проти України чи внутрішній український конфлікт? І ти бачив, ну всі бачили зараз, як швидко здувся наш великий переговорщик і головний дипломат країни. Мене це лякає. І ось чому. Скоро, ну, я бачу, що відбувається човникова дипломатія проросійськи налаштованого представника президента Трампа пана Віткофа з російським представником Дмитрієвим. Звертаю вашу увагу, Дмитрієв – це ж не просто, ну, якийсь представник Путіна. Це випускник Стенфорда, це випускник Гарварда і ряду інших престижних західних вузів, ну, найкращих.
А ще це киянин, який переїхав до Москви і має дуже добрі стосунки з бізнес-елітами в Саудівській Аравії і Сполучених Штатах. Взагалі практикувався як інвестбанкір. Тому з оточенням Трампа, як би це нам було не неприємно, в нього є прямі комунікації.
Більше того, вони одного архетипу, вони мислять однаково, вони роблять бізнес, вони роблять гроші. Їх не обмежує жодна моральна, політична, ідеологічна, ну, будь-яка інша складова.
І подивись, цей Дмитрієв фактично на сьогоднішній день вже є не просто інвестбанкіром. Він є, ну, я би сказав, керівником закритого акціонерного товариства «Росія», якою управляє Путін. А його CEO, ну от, призначений директор, є цей Дмитрієв. І він з Віткофом, який є таким самим супер, ну, таким глобальним бізнесменом, я би сказав, глобальним спекулянтом на політиці, і хоче заробити на цій угоді з Росією особисто і для Америки. Вони обговорюють дуже просто. А хочете 50 на 50 арктичний там видобувну галузь Росії? А хочете 50 на 50 Nord Stream? А хочете 50 на 50 українську газотранспортну систему? І разом торгувати там з Європою? А хочете, і вони називають масу проєктів. Фактично вони двоє, я впевнений, що вже досягли розуміння, яке журналісти вже називають пакт Віткофа Дмитрієва. На кшталт сумно відомого пакту Молотова-Ріббентропа. Тільки Молотов-Ріббентроп просто на карті ділили території, а далі робіть, що хочете. А ці двоє обговорюють, як вони, союз США та Росії, в противагу Китаю будуть доїти багату Європу, саме тому її зараз, ну, відсувають від будь-яких там переговорів, і грабувати Україну. Не менше і не більше. І я впевнений, що цей пакт в загальних рисах вже готовий. Більше того, я впевнений, що відмова Путіна, ну, в ході розмов попередніх від повного припинення вогню була показовою. Ну, якщо Зеленський міг там так себе вести в Білому домі, то, ну, Путін вважає, що йому також треба трошки побикувати. Але по великому рахунку даю відсотків 80 на те, що він погодиться на припинення вогню числа до 10 квітня. Я кажу, не 100, але 80% на це даю. Причому припинення...
Вибач, але тут же головне, а на яких умовах?
Ще, про це я кажу.
Бо це найважливіше.
І для чого? І для чого?
Він погодиться на припинення вогню тільки на 30 днів, без продовження цього терміну, для того, щоб за цей час делегація України підписала мирну угоду. Ну, якщо точніше, Єрмак підписав мирну угоду. От за 30 днів до 9 травня.